Добрий день, малята! Ми знову зустрічаємось в нашій талант-студії, гасло якої «Творити можуть всі».
У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився всім на спасінні. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Різдво – час надії і оновлення. Щороку ми чекаємо на нього. Яскраві вогники, подарунки, ялинки, вертепи, коляда, кутя, мандарини, гучне «Христос народився» і янголи. Чогось найбільше мені подобаються самі вони. Білі, яскраві, з паперу, з картону, на ялинках, на вітринах. Мене завжди зачаровували ці створіння. Хто вони такі? Янголи – символ чистоти і сили, Божої допомоги та захисту. З історії, про що розповів Різдвяний ангел перед Різдвом, ми з вами знаємо, що саме янгол запалив у небі незвичайну зірку, яка сповістила світ про народження Ісуса Христа. Сьогодні я пропоную зробити різдвяного янгола. Для роботи нам знадобляться аркуш паперу, намистинка, нитка і клей. Починаємо творити.
Ангели різдвяні в вишині небесній цокали у цоки срібні та чудесні, сяяли від щастя щирі оченята. Ангели співали про Різдво малятам. Цокотіли цоки від хати до хати, вибігали діти ангелів вітати. А вони ген-ген де, по сніжку порипали, діткам цоки срібні зорями розсипали. Чекатиму фото ваших різдвяних янголів. До зустрічі!